Ну що, привіт, пацани, сьогодні у нас в LA дощ. Я в капюшоні, не знаю, щось він так собі сидить. Окей, у мене сьогодні супер задача, вийшов на ранішню прогулянку, слухаю аудіокнигу і давно бачу, що у нас тут є білки. От я купив їм горішки, купив мигдаль, зараз буду кормити. Вони такі, в принципі, ручні, я тільки відкрив пачку, вони почули, що пачка шелестить, і підбігли сюди. <laughs> Ну, їх тут досить багато, от зараз дві підбігло. Там далі ще третя є, зараз буду кормити. Так, з'їли вони по одній. Ця побачила, також хоче. Підбігає. Іди сюди, іди сюди. Підходь, не бійся. На. <clears throat> Іди, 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 на. <laughs> Загубила? Так, ще один. Це боїться маленький. Іди сюди. На. На. Іди сюди. На. В принципі, мені така погода подобається. Не знаю чому, але я люблю дощ. Так, я вже в Gold's Gym. Зараз я починаю з сету. Біцепс по одній руці. Для попереднього втомлення біцепсу, так як, в принципі, вчив мене Антон. І друга вправа — це канати на трицепс. Роблю це в сеті один за одним.
І переключаюсь на трицепс. Буквально два слова про трицепс. Значить, зараз я починаю відчувати лікті постійно, вже, мабуть, в мене це на протязі 3 місяців. Як я цього уникаю? Коли роблю трицепс, стараюся концентруватися саме на м'язах. Тобто, по суті, можна розгинати трицепс за допомогою суглобів, за допомогою зв'язок, скажімо так. Я концентруюся саме на м'язах, представляю, як вони скорочуються. От скоротилися і розтягнули. Тобто я концентруюся не на ліктеві, де трицепс, я концентруюся більше на верхній частині. Це допомагає починати рух саме з самого м'яза цільового і не так навантажувати ліктьовий суглоб, скажімо так. До речі, легендарне місце, де всі позують. Це воно тут. Той самий Майкл Керн. Якось так. Зараз в залі, до речі, так відносно пусто, майже нікого немає. Це, в принципі, допомагає знімати контент. Let's go. Значить, наступна вправа у мене біцепс сидячи, плюс розгинання стоячи на трицепс. Вправи дуже схожі на ті самі, які я виконував попередньо, але, скажімо так, вони трошки більш базові. Якщо говоримо про розгинання, вони просто трошки під іншим кутом і задіють трошки інші волокна, от і все. Скажімо так, певну базу зараз не можу виконувати, зараз просто робота над ізоляцією максимально. Let's go!
Ух, я скажу, що попереднє втомлення на біцепс дійсно дуже сильно працює, і зараз мій біцепс просто при кожному повторенні горить. Дійсно горить, в прямому сенсі цього слова і переносному. Зараз розгинання на трицепс. Скажімо так, працюю зараз, в принципі, в відносно великому діапазоні на повторення, приблизно 12-15. Не хочу брати велику вагу, через те працюю з помірною вагою і на велику кількість повторень. Так, в мене ще один підхід на біцепс. Так, ну і підхід на розгинання стоячи. Так, у мене, в принципі, вже завершальні підходи. От зараз розгинання на трицепс сетом і підйоми, імітація молотків в блоці.
Підходить якийсь мужичок, я завершую сет і каже: "Pretty boy, are you working here?" Типу, ти працюєш в цьому тренажері, pretty boy? Я не почув це спочатку, він мені повторив і сміється щось. Я кажу, ну, в загальному я давно вже не boy, якщо що. Не знаю, може, це був якийсь гомосексуаліст, не знаю, може, це просто комплімент американський. Не сильно мені таке сподобалося, але хай вже буде так. Я кажу, да-да, boy, тільки я давно вже не boy, мабуть, вже енну кількість років, якби я був би боєм, мабуть, так не виглядав би, це 100%. Тобто в свої 28 виглядати старше — це признак того, мабуть, що я точно не boy. Здавалось би, тренування рук, але по об'єму досить таки велике, по 3-4 підходи, плюс це все сетами. Тренування досить швидке, воно в мене зайняло приблизно 40-45 хвилин. От. З плюсів те, що було мало людей в залі, в принципі, я відзняв все, що хотів. Але знаєте, я так скажу, я це знімаю на швидку руку, я особливо не стараюся, я не викладаюся зараз в відео, це дійсно повна правда. Знаєш, такі моменти, от коли, скажімо так, важко, Є певні моменти, да, коли тобі в житті добре і все, здавалось би, йде тільки на ріст, але і ти дуже добре знаєш, що ти хочеш, куди ти хочеш прийти, в тебе все класно. Але в моменти, коли дійсно дуже важко, нічого не виходить, все йде просто вниз, дуже важко зібратися і залишитися, знаєш, вірним своїй цілі. Тобто зараз я не сильно так вкладаюся в відео, ідеї потрохи якось вщухають, знову ж таки, вихлопу якось багато немає, але ну, все рівно хочеться робити, але ідеї просто пропадають, дійсно. Здавалось би, з перших днів, там перші, наприклад, 10 днів, 20, 30, навіть 2 місяці ще було що сказати. Було про що розказати, чим поділитися зараз. Ну просто не хочеться повторюватись, не хочеться знову говорити одне й те саме. Відпочинок між підходами в мене був приблизно 30-60 секунд. Тобто працював в такій, знаєш, високій інтенсивності. Спочатку це важко дається, пізніше ти звикаєш, і це тобі дається легше, легше і легше. Зараз я, в принципі, вже звик до такої інтенсивності, і тренування займають не так багато часу. Тобто, по суті, за хвилин 40, за годину можна потренуватися спокійно. Раніше, скажімо так, <laughs> коли я був, скажімо так, на прайм-формі, тренування в мене займало десь приблизно 2-2,5 години. Я просто, можна сказати, жив в залі, тому що відпочивав між підходами дуже багато і старався взяти якомога більшу вагу. Коротше, пацани, в Юра нова система, як набирати лайки, перегляди в Інстаграмі, Тіктоці. Я називаю цей метод цифра. Цифрове.
<laughs> Да, але просто прикол <clears throat> в тому, що я зрозумів, що відео має бути ідеально. Типу, тобто, тут ти дивишся і такий: "Вау, да, класно, класний відос, типу, класна картинка". От я зараз покажу два приклади і, типу, покажу, чого я загнався, типу, то, що в Reels я зробив не так, типу, ефектно. Перший приклад. Коротше, починається відос, тут надпис, типу, там, коли ми зустрілись, ля та поля. Друге. Типа, зараз нам 21 і 34. І, типу, воно знизу пише, ти на фотки не концентруєшся. То що поки ти прочитав, типу, надпис туди-сюди, і ти не концентруєшся на фотках.
Да, тепер я поняв, про що ти.
І ще й надпис знизу, фотки зверху, по суті, і ти такий прочитав, ага, окей, фотки самі провтикав. Тепер дивись інша тема, як офігенно дивиться.
Давай.
Тоже, той самий надпис, ну, українською. Але цифри зверху, і ти тупо дивишся на фотки.
Да.
І воно чітко під музику, ефектно. Наскільки по-іншому відео.
Тепер я зрозумів. От що ти циферку Каті ставив там.
Ну, коротше.
Вот воно що, знає чоловік щось. А я думаю, чого він за це?
Вот. А, знизу?
Да.
Коротше, вот воно. Що.
Бля, реально воно працює, я тобі скажу.
Та, конечно, блін.
Бо дійсно, поки там прочитаєш, що там пише.
Да, ти не дивишся на фотки, зовсім по-іншому сприймається. Ну, вже не буду видаляти, 20 тисяч набрало переглядів вже. Та воно, в принципі, набере непогано, то що воно за скільки там, за 2 години, походу, набрало вже 20 тисяч.
20 тисяч.
Це нормально.
Це для когось такий результат, вони набирають трьох SMM спеціалістів, цілу команду, щоб їм зробити ріл, це 20 тисяч.
Та на рахунок SMM спеціалістів я взагалі скажу.
Ні, чекай, це не SMM, це цілі компанії. Що це? Це маркетологи виходить? Або компанії, які продвигають твої аккаунти, щось там.
Ну, наверное, які пропонують. Вообще нахер не надо.
Да.
То що, ну, я не знаю, хіба може професіонали там, але ти втрачаєш свою ідентичність, ти втрачаєш якісь <clears throat> свою ідею, типу, вот в чому прикол. А тут, коли ти робиш сам, це твоє авторське, не таке, як всіх. Ти щось своє видумуєш, придумуєш свої історії і так далі. От. Ну, питань нема. От як sergoss нам допомагає завжди з надписами і так далі. Він нас знає, він шарить, що де коли там нам написати. Він завжди допомагає дійсно з надписами. Я змонтую відео, що написати, sergoss.
Ні, пацани, я зараз взагалі ноль, не всі відео залітають, в мене просто. Ну, бо я нічого не роблю.
Ну, правильно, бо ти придумуєш надписи до тих відео, того і залітають. А sergoss каже: "А Юр, що написати тут на його відео?" Я кажу: "Та я не знаю". А в мене реально туго з надписами. Ну як коли, інколи щось прийде, а в більшості випадків щось так туго, я взагалі не знаю.
От я комусь придумати вмію, а собі, блядь.
Просто знаєш, то так і в мене. А так в мене і комусь, типу, не знаю, трошки туго. Просто вже стільки тих відео було всяких, вже стільки всього понаписував, але зараз от на американську аудиторію, не американська, інтернаціональна, там можна по кругу це все лупити.
І не хочеться повторюватись.
Зараз воно піде так жара.
Там на ще є.
Ми вже оці ниточки, вони вже ми посмикали, поняли, які треба тягнути.
Заготовки для фільмів даже є.
Зараз воно піде жара. Один відос вже на 7 лямів пішов.
Бля.
От. Зараз піде, піде жара.
7 мільйонів, 7 лямів, 7,1.
Да, там 2000 підписників приліпло за пару днів.
Я тоді на 2 ляма зробив, то такі дивились, думали, йобаний в рот, блядь.
І це в інсті, типа, да?
В інсті, да, ми такого в інсті ніколи не бачили.
Піде зараз жара, піде, піде.
Але бачите, я в інсті хотів би щось таке, типу, ідентичне своє виставляти, типу, фотки свої, ну, якось, типу, як себе, як особистість. А виходить нам, щоб продвигатися, треба виставляти такі відео, які ми виставляємо. От в чому прикол.
Чого? Мені подобається те, що я виставляю в інсту, типу, вообще. Що офігенні відоси з Катюшею, там, то все.
Ні, ну у вас прикольні, да.
Вообще, мені подобається, ну, типу, реально. І ключ ми ще викупили, що не треба, типу, тут сугубо зал лупити. Він нікому не... Я навіть дивлюся от цих типів, от Джуліана ти дивишся.
Він закидає це з зала, ну, блядь, тошнить, не хочеться дивитися.
Або зала закидає.
Він закидає, їде там на кабріолеті, блін, дивишся, вау. Чи там закидає десь ту саму свою форму, але не в залі, типу, вау, от щось таке, блін, прикольно, оце козир туди-сюди. Дивишся в залі, оце, ці фотки. Ну, питань немає, він ще так скріншоти ці робить з відео, вони телефон з жопи достав десь, коротше, воно все, ну, понятно, де воно, ти дивишся, вообще отвращення в тебе від цього. Коли прикольно знято в залі, то воно теж дивиться, але коли, типу, воно теж класно і має місце бути, і потрібно, щоб було, але просто коли ти постійно фугасиш тупо зал, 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 це набридає всім, всі просто отак.
Такі. Скіпають.
Того треба просто трошки з дому десь щось зняв, там, з вулиці, трошки з залу, і тоді ключ піде, коротше, все з досвідом, просто треба лупити відоси, блін. От, я от казав вже малому Владіку, кажу, Влад, чого в мене не йде, тренери, що мені робити? Кажу, ну от запостиш 1060 1060 відосів, да?
Чекай, чекай, фокусу нема.
От я тобі обіцяю, що в тебе буде так само десь аудиторія, як в мене, там, допустим.
1067.
Може чуть менше, може не більше, але більше буде однозначно, як зараз є. Вот. А ти заходиш, я заходжу, в тебе скільки там 40 цих відео. Ну, блядь, що ж ти хочеш? Це ж все з досвідом, ти ж не можеш зразу робити такі відоси, які будуть набирати по 7 лямів. Тобі ж треба до цього дорости, дійти, типу, поняти, за що смикати, за які ниточки, на що давити і так далі, як це робити, і так далі. Ну, це ж треба дорости до цього. Ти ж не кинеш так, от, зразу лупанув, все, 7 лямів, там, огонь, тиждень позакидав. А зазвичай пацани починають на ентузіазмі лупити, тиждень-два, поняли, що ні, не йде, щось не пробивається, це дно, все, пока, погана затія. Ні, так не працює. Це треба лупити. Скільки я лупив, блін? Останні 3 роки кожен божий день.
Та і лупиш, і працюєш далі. Ти ж не зупинився.
Да, кожен божий день.
Набрав 7 мільйонів, все сів, ноги звісив.
А перед тим, блядь, я заходив от пару років назад, там, років 5 назад, дивився, що я закидав там сторіс. Там такий бред закидав, але той бред я мусив закидати, щоб дорости до цього, що зараз є.
Так це означає, що ти виріс, розумієш?
Вот. Але я фугасив, закидав теж, вообще підписників не було. Не було, вони не росли. Якщо в тиждень-два підписалися, огонь було. Все. І я довбив це все, довбав, вірив, що якось одного дня вірив, що в мене вийде. Ну от і все.
І, а тепер гляньте, скільки в Юри енергії.
Давай.
І згадай
Це знаєш?
Аж гаряче стало.
попередньо.
Це знаєш, я просто як з цепі зірвався. Давно нічого не говорив, не записував, все.
Да, і зараз ще одне скажу. І згадую, як минулу підготовку Юра на 200 вуглеводах сидить.
Я ще хотів би сказати буквально два слова за його зараз підготовку.
Вообще вже не знаю.
<laughs> Розкажи. 6 weeks out. 6 тижнів до змагань. Скільки в тебе вуглеводів?
600. Це хороша підготовка, це мені подобається.
Напиши, що ти думаєш, я знаю, що ти дивишся. <laughs> 600.
І читміли кожен тиждень.
Ні, а ще скажи, хотіла сказати,
І мороженое там залітає все, шоколадочки.
За шоколадки скажи.
поки не забула, пацани і дівчата, користуйтеся, вам зараз Юра дає ці всі знання безкоштовно, але <laughs> через деякий період часу він зробить курси, як там просувати свою сторінку в Інстаграм.
То це вже раз. Да.
Так що поки це безкоштовно, користуйтесь, він вам просто отак от видає це.
Да. Дивись.
Заходьте і дивіться, куди він циферки ставить на фотках.
Зараз є.
Давай поміняємося чуть.
Давай. Зараз є вже курс по тренерству, да? Він теж офігенний. Тобто, блін, в мене багато людей завжди на онлайні. Досвід, вже стільки людей перетренував, стільки результатів зробили. Теж офігенний курс. А, типу, я нікому нічого не нав'язую. Тобто людина може взяти і отримати офігенні знання. Типу, ну, питання від кожного, хоче, не хоче. Курс є, він офігенний. Так само буде. Ну, тобто, так само курс буде по тому, як в натурі. Я думаю, що зроблю, а чого ні?
Диви, я тобі тільки що подала ідею.
Да, так в мене є, дивись, який experience. Тут реально цю тему можна так розгорнути.
Так і ключів в тебе скільки? Як ключів скільки просувати?
Що кажеш? Да.
Та хоч всі платформи можеш просувати.
Короче, та про що ви? Конечно.
Я тобі тільки що реально дала ідею, бізнес-ідею.
Блять, ще, до речі, спеціалісти ці їбучі. 500 підписників пише: "Привіт, давайте будемо сторінку прокачувати".
Да.
Да,
Давай стану твоїм піар-менеджером.
Ментором, блять.
пишуть, ну як назвати, пишуть чуділо, в якого 700 підписників, він пише, коротше, тут є темка, можна на твоєму цьому заробляти таку касу, там всі діла, і продвигати твій цей. Думаю, чуділо, ти себе продвинь трошки, типу, ну ти подивися, ти гониш, я заходжу на тебе на сторінку, я розумію, що ти продвигати не особо вмієш, то що ти себе не продвинув. Вот. Така тема, да. А на рахунок, пацани, я вам так скажу, тут буде 100К підписників в інсті.
Коли?
Давай до кінця року цього. 100К підписників буде. Раніше?
Блять, вересень, потолок, Юр.
Дивись, давай я тако, з запасом, типа.
Який зараз місяць, третій?
Дивись, давай я з
Вересень. Давай до жовтня, думаю.
запасом до кінця року. 100 тисяч підписників, це теж, как би, ніхуа-хуа, типа, я тобі скажу.
Давай.
З запасом візьмем. Можливо, і раніше, питань нема. Але буде. Я даю слово, от побачите. І я не знаю, типа, Просто треба візуалізувати, бачити це все, робити, розуміти. От я зараз побачив ниточки, куди їх, от смикнув, все, є, пішла жара, побачив. 7 лямів є, друге відео 300 тисяч, теж неплохо. І кочегариться.
Поїхали.
Коротше, да, і просто візуалізувати. Я просто зранку хожу, кардіо натощак, і я, коротше, слухаю це про візуалізацію. Вже казав Сергію, що, блін, трошки хреново, я якось вузько в один напрямок пішов, візуалізація туди-сюди. Але коли в мене пішла жара, а я це все дійсно уявляв, я просто йду, отак йду, да, і там каже, от там по-англійськи слухав різні візуалізації, ну там, тобто теми, ну, розмови на цю тему. І, коротше, йду і кажу, от прямо зараз станьте і попробуйте собі уявити там. Я такий, нехер делать, я просто стою отак посередині дороги, там люди ходять, там все, я стою, закриваю очі і починаю візуалізувати. І не просто уявляти, а відчувати це. Як я себе буду відчувати, коли в мене буде цих 100 тисяч і так далі. І я почав це робити, і в мене пішла жара. І перед тим я це так само робив. Я уявляв, що я буду тут з Катюшею. Я їй казав, ми лягали спати, я їй казав, кажу, Катюш, от кажу, побач, ми будемо в Штатах, кажу, ми будемо їхати під захід сонця, пальми будуть в кабріолеті і будемо їхати в машині. Да, ми не в кабріолеті їхали, але на Мустангу їхали так само, пальми, захід сонця, і це було піздець офігенно, грала музичка вайбова. І я це не просто бачив, уявляв, а я це відчував, будучи ще в Луцьку. Я відчував це, я переживав, я думав, я відчував, які це кайфові будуть
Відчуття.
відчуття. Вот. І коли ви будете, коли ви просто бачите картинку, ви просто мрієте, а коли ви ще відчуваєте, переживаєте це вже, тобто уявляєте, що ви вже досягнули того, що ви хочете, чи ви вже є тим, ким хочете бути. От вас Всесвіт приведе до цього. Тому візуалізація працює просто піздець. От. Коротше, пацани, багато наговорив, курси будуть які хочуть. Піздець. Курсів поки не було, просто поки я говорю те, що на думках, на маси, вот. А там, дивіться, 100К, ви ж розумієте, інтернаціональна аудиторія, всі діла, там прийдеться на англійську переходити. То поки я українською луплю, слухайте і наматуйте на ус трохи.
100%.
О.
А я ставлю 100 тисяч до вересня. 100 тисяч інстаграм до вересня.
Оце пішла жара.
А ти сказав до.
Пішла жара. Я сказав до кінця року. От, з запасиком.
А я кажу до вересня. Не знаю, як в мене це вийде, але думаю, що вийде.
Прикинь, якщо я лупану.
Ти подумай, 10 тисяч це 1/10.
Да.
Вообще фігня.
До вересня, в принципі, це, мені здається, в принципі, реально. Якщо воно вже пішло, зараз алгоритми зловило, то реально. Коротше, нормально.
Ладно. Все. Ждем 100 тисяч.
100 тисяч. Да.
100 тисяч. See you soon, guys.
Да.